Привіт, друзі! Це відео про мої останні поповняшки у колекції. По попередньому відео я помітив, що це вам цікаво, тому намагатимусь час від часу викладати свої нові монетки, які я придбав для власної колекції. Отож, із останніх монет, які я собі придбав, це надання статусу країни-кандидата на членство в Є С. У мене її не було до цього. Купував зовсім нещодавно на, на допродажі в інтернет-магазині Національного банку України. Ось така вона гарненька. Також нещодавно вдалося купити пам'ятну медаль «Місто Героїв Волноваха». Тепер я зібрав їх всі, до цього в мене їх не було. Тепер мені вдалося зібрати всю серію. Ось така гарненька медаль. Деякі монети я купував, деякі монети мені вдалося виграти в певних розіграшах монет. Однією з таких я можу показати саме цю, рятувальники. Чесно кажучи, мені ця монета не дуже подобається, сам дизайн цієї монети. Мені здається, що її можна було б зробити набагато цікавіше, набагато е, гарніше. Чимось цей дизайн мені нагадує е, пам'ятну монету десять гривень цинкову е, військовим медикам. Не пам'ятаю, як точно зветься. Там теж щось дуже схоже. Але в цілому в мене до цього її не було. І вона сто відсотків потрібна мені для моєї колекції. Наступна монетка — це театр імені Марії Заньковецької. Насправді, з фотографії вона мені здавалась не дуже таки цікавою. Але оце із тих монет, коли вживу вони виглядають досить таки гарно. І мене навіть вразило. Ну, мені сподобалося. Насправді, я вважаю, дуже гарна монета. Однозначно гарне поповнення моєї колекції.
Наступна монета п'ятдесят п'ять років визволення України від фашистських загарбників. Також цікава монета дев'яносто дев'ятого року. Такі монети важко знайти в гарному стані. Звісно, і цей стан не можна сказати, що прям супер ідеальний, але як для монет того часу, досить таки гарний стан. Ви знаєте, що монети до дві тисячі четвертого року Національний банк не розповсюджував у капсулах. Вони були в кращому випадку в ролах або в банковських мішках. Тому монети до дві тисячі четвертого року знайти в гарному стані досить таки і нелегко. Ось така гарненька монетка. Наступна монетка сто років Національній заслуженій академічній капелі України «Думка». Як на мене, дуже гарненька монетка. Навіть, я б сказав би, недооцінена, мені вона сподобалася. Тому вважаю дуже гарним поповненням. Схожою монетою я вважаю сто років з часу створення кобзарського хору. На жаль, поки я ще не обзавівся нею. Але взагалі ці дві монетки я хотів. Наступна монета — це Азовка, серія Флора і Фауна. Якщо ви мене давненько так дивитесь, то, скоріш за все, ви знаєте, що я е, зараз більш націлений саме на цю серію збирання монет. Ось монета дві тисячі четвертого року, дуже в гарному стані, тому дійсно дуже класна монета, я нею задоволений. Ось таке поповнення. Наступну монету я досить таки довгенько шукав навіть, тому що в гарному стані її знайти виявилось не так-то і легко. Я її дуже хотів, і це теж монета серії Флора і Фауна, краб прісноводний. Також монета в достатньо гарному стані, хоча і двохтисячного року. Але я ж кажу, що знайти в такому стані їх не так і легко. До прикладу, я зараз шукаю е, орла степового, і ось я помітив, що орла взагалі важко знайти. Я поки не знайшов його.
Дуже хотів цю монетку, ще дуже давно хотів, ще при першій спробі мого колекціонування. Якось тоді ще її не купив, і от зараз вирішив наверстати, так би мовити, упущене. Ось така гарна монетка. Ну і остання монета, моє останнє надходження. Також серія Флора і Фауна. Також дуже-дуже давно її хотів, якось мені трошки було шкода грошей на неї. Але вона того варта, вона дуже гарна. Рік дві тисячі другий, стан майже ідеальний, там якісь невеличкі-невеличкі е, царапинки є саме на циферки два, але в цілому е, обидві сторони майже ідеальні, зеркало присутнє майже ідеальне. Тобто монетка як начебто ніби тільки ось вийшла. А бачите, вже рік дві тисячі другий. Насправді саме цю монетку не так і важко знайти в ідеальному стані, тому що вона достатньо дорожче стоїть, ніж інші монети в серії Флора і Фауна. Але, але мені вдалося її купити за досить приємною ціною. Тому я нею дуже задоволений. Вона поповне мою колекцію. Колекцію і, і продовжує мою серію Флора і Фауна. Ось такі, друзі, мої останні поповнення в колекції. Якщо вам цікаво було, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб я розумів взагалі, чи цікаво вам в майбутньому буде таке відео. Якщо ви вважаєте це нецікавим, поставте дизлайк, знову ж таки, із тієї ж причини. Також пишіть в коментарі, що вдалося вам за останній час придбати до своєї колекції. Мені дуже цікаво. Дякую всім за увагу.